Так, народ, всім привіт. Зроблю швиденький вам огляд біткоїну, тому що він пролився, але буде такий огляд з такими краєвидами. Ну, в Буковелі снігу нема, ну нічого страшного. Кататись можна. Так, дивіться. Я вам в зону вісімдесят шість тисяч давно відмічала і казала, що критичного нічого нема. Якщо ми не провалимося за зону вісімдесят шість, тобто не сходимо сюди вниз, то це нічого страшного нема. Тобто, якщо ми не почнемо проторговку нижче зони вісімдесят шість. Тобто, якщо ми спустимося і почнемо тут проторговуватись і підемо нижче, звичайно, це погано. Але поки що ми зняли ось цю всю ліквідність і нам потрібно було її зняти. Тому це не, це дуже добре, що ми її зараз зняли. Ми зараз будемо мати паливо, щоб іти далі вверх. Звичайно, якщо ми будемо проторговуватись нижче, це буде поганий знак, і це буде означати тільки той факт, що ми дійсно будемо провалюватись нижче. А поки що я бачу, що звідси, якщо у нас почнеться якась проторговка, можна вже набирати лонгові позиції, але з сетапом, з ретестом, з тестом зони. Як це все робити, я думаю, з попередніх оглядів ви знаєте. Все, всім солодкого дня!